Що ж потрібно знати перед походом на військово-лікарську комісію? Перше. Раджу проконсультуватися з адвокатом з військового права щодо визначення вашого ступеня придатності до військової служби згідно статей розкладу хвороб, затверджених наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Друге. Мати з собою медичну документацію. Така медична документація може бути видана державними або приватними закладами охорони здоров'я. Термін дії медичної документації не повинен перевищувати одного року. В протилежному випадку вона не буде братися до уваги. А тому перед походом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки раджу актуалізувати всю вашу медичну документацію. Третє. Ви маєте право отримати довідку військово-лікарської комісії наручно. Четверте. Рішення військово-лікарської комісії може бути оскаржене як в досудовому, так і в судовому порядку. В досудовому порядку довідка військово-лікарської комісії оскаржується до військово-лікарської комісії вищого рівня з питань матеріального права, тобто саме неправильної кваліфікації ваших діагнозів. В разі, якщо питання не буде врегульовано в досудовому порядку, ви можете оскаржити з питань порушення процедури проведення військово-лікарської комісії до суду. Надіюся, вам була корисною.